Доброго дня, діти! Я рада вас знову вітати на нашому музичному занятті і запрошую сьогодні знову відправитися до чарівної країни музики. На початку, як завжди, запрошую вас до музичного привітання. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Сьогодні ми продовжимо знайомитися із нотками. І сьогодні нас чекають на своєму поверсі нотки мі і фа. Нотки мі і фа дуже люблять тварин. Вони нещодавно були у зоопарку і бачили там жирафа. Про що вони зараз хочуть нам заспівати? В зоопарку Міфа бачили жирафа. В зоопарку Міфа бачили жирафа. Повторіть за мною. В зоопарку Міфа бачили жирафа. А тепер іще разочок, тільки чітко промовляючи всі слова. Нотки люблять, коли їх називають по імені, їм це приємно. В зоопарку Міфа бачили жирафа. Молодці! Зараз нотки хочуть повеселитися і виконати руханку.
Тримай мене за талію, та талію, ногою натискаю на педалі. А дай хлоп, ще хлоп, повторюю рухи всі нон-стоп. Весь світ танцює чіку-ріку, і я танцюю чіку-ріку, і ти танцюєш чіку-ріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Воу! Тримай мене за талію, та талію, ногою натискаю на педалі. Кричи, мовчи і по колінам стукочи. Весь світ танцює чіку-ріку, і я танцюю чіку-ріку, і ти танцюєш чіку-ріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Воу! Воу! Тримай мене за талію, та талію, ногою натискаю на педалі. Стрибай, давай, зі мною весело співай.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі.
Як ти? Ще раз.
Танцюй, дивуй усіх людей. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой.
Нотки дуже хочуть, щоб ми заспівали пісню, а також вони пам'ятають, що лютий – це найкоротший місяць зими, після нього прийде весна, а навесні найперше свято – це свято мами, свято весни. І тому нотки запропонували вам пісню про мам, яку ми будемо вчити весь цей місяць, а коли настане свято, ми зробимо святкове відео і привітаємо наших матусь цією піснею. Послухайте, будь ласка, цю пісню, і будемо її вчити.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спи, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора. Залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Я скину вам цю пісеньку окремим файлом, щоб було зручно розучувати окремо від заняття. Сьогодні ми з вами плідно попрацювали, і нам час прощатися. Буду рада вітати вас наступного разу у країні музики. До побачення!